А на Київщині раптово помер виконувач обов'язків сільського голови Софіївської Борщагівки, населеного пункту, в якому три тижні тому відбувся замах на столичного банкіра. Місцеві мешканці одразу заговорили про те, що смерть чиновника може бути не випадковою.
Селище Софіївська Борщагівка, що на Київщині, вже вдруге привертає до себе увагу. У середині березня тут намагалися вбити заступника голови правління одного з банків. Тоді двоє невідомих розстріляли його «Мерседес», поранили водія та випадкового свідка, якого забрали до реанімації. Сам банкір не постраждав. Днями ж раптом помер виконувач обов'язків селищного голови Василь Перегінець.
В дванадцять десять зайшов в сільську раду, не- це було в п'ятницю, вставив замочок ключ, не встиг повернути, упав. І на тому сидять. Визвали скору, були три скори, все, питалися реанімувати, нічого. Коли в суботу е, зробили вскриття, то показало, що два рубці було на серці, а це третє.
Селом одразу пішли чутки, можливо, чиновник помер не випадково. Колеги ж покійного вважають, занапастило чоловіка хворе серце. Усілякі розмови про можливе отруєння чи інші причини вважають нісенітницею. Тієї ж самої думки і правоохоронці.
В офіційному заключенні є те, що він помер від ішемічної хвороби серця. Мається на увазі, що в нього трапилась зупинка серця. Це для його віку, в принципі, таких смертей в Україні доволі часто буває. Тобто наразі ми не розглядаємо версії навмисних якихось вбивств, там отруєння чи там ще.
Померлий Василь Перегінець – правоохоронець на пенсії. Свого часу був заступником керівника УДАІ в Київській області. Виконувати обов'язки селищного голови став минулого літа зі скандалом та бійками. Цілком ймовірно, що саме неспокійна робота й підірвала здоров'я чоловіка. Ірина Винокурова, Євген Михайлов, ен те ен.